Довічне позбавлення волі за державну зраду. Саме таке покарання загрожує херсонському податківцю, справу яку розглядають у Луцькому міськрайонному суді. Чоловіка підозрюють у тісній співпраці із агресором у період окупації міста Херсон. На суд підозрюваний не з'являється, тим часом судовий процес триває.
В суді продовжується розгляд справи херсонського податківця, якого підозрюють у державній зраді.
Суд призначив для розгляду судового
За версією слідства, Олександр Щука тісно співпрацював з окупаційною владою в місті Херсон.
рішення питань, пов'язаних з такою підготовкою, в силу положень статей триста чотирнадцять
Уродженець російського Іркутська проживав у Херсоні та мав українське громадянство і в час окупації міста добровільно перейшов на сторону ворога.
Добровільно зайняв посаду мовою оригіналу замістителя начальника налогової служби Херсонської області в незаконному органі, створеному окупаційною владою, мовою оригіналу налогової служби Херсонської області, чим вчинив перехід на бік ворога в умовах воєнного стану.
На судове засідання підозрюваний не з'явився вчергове. І за версією сторони обвинувачення наразі переховується від правосуддя та справедливого покарання на тимчасово окупованих територіях України. Тож навряд обвинувачений жалкує про вчинене чи якось ще може обґрунтовано пояснити інкримінований йому злочин.
Наявні дані вказують про те, що Щука переховується від суду на тимчасово окупованій території України, що підтверджується повідомленням У С Б У Херсонській області та іншими доказами в сукупності.
Прийнявши до уваги тяжкість злочину та той факт, що підозрюваний був належним чином попереджений про судові засідання, суд прийняв рішення задовольнити клопотання прокурора і надати дозвіл на спеціальне судове провадження. Зазначимо, для низки кримінальних злочинів, зокрема і державної зради, чинне законодавство передбачає таку процедуру спеціального судового розгляду, тобто за відсутності підозрюваного.
слідством кримінальної вчинення особливо
І наразі це є поширена судова практика у справах обвинувачення співпраці з окупантами.
судове провадження щодо обвинувачення.
Як правило, підозрювані у таких особливо тяжких злочинах не чекають на справедливий вирок і втікають зі звільнених територій разом із відступом окупаційних військ.
Суд постановив призначити судовий розгляд на підставі обвинувального акту у кримінальне провадження, що внесено до Є Р Д Р станції Ф два двадцять чотири щодо Щуки Олександра Вікторовича, який обвинувачується в вчиненні злочину, передбаченого частиною другою статті сто одинадцять Кримінального кодексу України на дванадцяту годину сімнадцятого січня двадцять четвертого року. Приміщення Луцького міськрайонного суду Волинської області. Кримінальне провадження розглядати в колегіальному складі суду у відкритому судовому засіданні.
В разі, якщо суд визнає обвинуваченого винним у скоєнні державної зради в період воєнного стану, йому загрожує найвища міра покарання – довічне позбавлення волі. Вікторія Кулюк, Дмитро Кудик для новин на часі.